Привіт, мої улюблені людини, мене звати Тайлер Андерсон, а ви дивитеся «Барбігеймер». Частина друга. Розплата. Робити огляд на такий фільм, як «Барбі», це особливий челендж, тому що хтось та образиться. Але боятись образити когось, значить в інтернет не ходить.
It's Barbie, bitch, if you still in doubt.
Отже, Барбі. Барбі не настільки просте кіно, яким може видатися із першого разу. Попри рекламну кампанію, котра концентрується лише на мемній частині, Барбі має ще й темну філософську складову. Але навіть із цим я абсолютно не розумію, чому здорові лоби подивилися трейлер до фільму про іграшку, яка позиціонується як для дівчат, і вирішили, що це кіно однозначно треба йти і дивитись. Уся рекламна кампанія Барбі була націлена на конкретну аудиторію, і в той же момент цілком конкретну аудиторію вона відсіювала. Тому дуже дивно потім ходити і читати про те, як дорослі мужчини жаліються, що у фільмі для дівчат, від дівчат і про дівчат було щось про дівчат. Звісно, із фільмом є у чому не погодитись і багато, але мене смішить сам факт, що люди, на котрих явно цей фільм точно не цілився, пішли у кінотеатри і не восхитились. Це приблизно як казати, що Оппенгеймер занадто нудний, бо там немає екшону. Якщо дуже коротко, якщо ви крінжували від одних тільки трейлерів і сприймаєте слово «фемінізм» як матюк, то не треба йти на цей фільм, будь ласочка, побережіть свої ніжні нерви. Отже, Барбі. Барбі розповідає нам на диво про Барбі, котра живе в ідеальному світі Барбі, оточена іншими Барбі і Кенами. Кенів сюди теж відсипали багато на чолі з Альфа Кеном, якого грає Сігма Райан Гослінг. Окей, грецький алфавіт повторили, ідемо далі. Барбі як фільм дещо обманює своїми промо, бо наївно рожева цукросопелькова тут хіба що оболонка сеттингу. Барбі, та, котра головна героїня, самоусвідомлюється і починає думати за смерть. Екзистенційною кризою усе не закінчується, бо вона із ідеальної Барбі починає перетворюватися на звичайну цілком м'ясну жінку. То у неї ступні починають згинатися, радуючи одного Тарантіно, то навіть з'являється цілий целюліт. Само собою, вже на цьому етапі у деяких людей починає рватися нижньоспинна частина, скажімо так, тому що, як виявилося, у дівчат буває целюліт. Я не хочу дуже сильно псувати вам настрій, але деякі із них іще й какають. Аби повернути собі свій інстаграмний образ, Барбі тепер мусить поїхати у реальний світ, щоб частково повторити сюжет із історії іграшок. Паралельно розвивається екзистенційна проблема і Альфа Кена, бо хай і меншою мірою він теж починає бути незадоволений своїм статусом кво. На цьому моменті дуже багато чоловіків і навіть деякі жінки дуже сильно образилися, тому що подумали, що Кен у цьому фільмі представляє усіх чоловіків, тоді як Барбі представляє усіх жінок. Що, м'яко кажучи, неправда, тому що фільм це він буквально про ляльок.
Dolls, про іграшок. І знаєте, у серії іграшок, ляльок про Барбі Кен виступає скоріше як аксесуар до Барбі, що, власне, у кіно і обігрується. І при цьому я дуже сподіваюся, що усі ті люди, котрі скаржаться на цей момент, насправді просто знавці лору всесвіту Барбі, і тому якби у них це і викликає е, дисонанс. Тоді так, тоді я все розумію. Якщо ні, то це все не має сенсу. Хоча це, звісно, навряд, бо із потоків скарг на фільм, які виписувати усі, звісно, що мають право, я не бачив, щоб хтось жалівся, що взагалі-то по канону Кен та Алан одної статури, чисто щоб вони могли ділитися одягом. А Майкл Сера не те, щоб дуже схожий на Райана Гослінга тілом своїм. А от із реальним світом, показаним у фільмі, уже не так просто, бо от там от місцеві мужики геть усі, окрім чоловіка героїні Америки Феррери, це напищені козли та мізогіністи, що прекрасно працює для миттєвої зміни Кена і розвитку сюжета, але робить, здавалось би, рожеву історію занадто чорно-білою. Одразу прошу вибачення за мою запорізьку, але узагальнення – це херня, і тільки сити усе зводять в абсолют. Таким чином, не усі мужики козли і не усі баби дури. <clears throat> Що я молодий козлик, а не козел. З іншого боку, так званий реальний світ чисто за враженнями був ще одним шаром карикатури. Якщо Барбіленд був карикатурно ідеальним, то світ, де Уілл Фаррелл, головний босмен, був карикатурним зображенням патріархату. Тобто ні, скоріше за все, справжній світ справжнім теж не був. Взагалі, за якусь логіку у цій стрічці говорити, це себе не поважати, тому що в основному у ній щось працює по тій простій причині, що тому що, тому що воно працює. Але знову ж таки, по більшій частині своїй це теж не повинно викликати ніяких проблем, бо лору у Барбі як такого тупо не існує. Головний лор у Барбі – це рівно той, який ти собі придумаєш. Якщо Барбі із Кеном можуть бути якими завгодно, залежно від дитячої фантазії, то і правила світу повинні бути такими ж. Проте деякі місцеві провтики це все ж не виправдовує, як на мене. Скажімо, дочка персонажки Америки Феррери, яку я для зручності буду називати Сашою, в основному через те, що це її ім'я у фільмі. Як тільки вона виконує свою функцію у плот-твісті, стає не просто необов'язковою персонажкою, а ще й різко повністю змінює свій характер, що знову ж таки має сенс, якщо врахувати, що справжній світ теж не справжній, а лише другий шар матриці кольору фуксії. Як я уже казав, це запросто може пояснити усі питання, які виникають під час самого фільму. Але це ж у такому випадку повністю знецінює усю розкішність фіналу. А фінал тут слізковитискальний. Чисто от якщо от вам не бахнуло перед цим, от після спічу Америки Феррери, то це прям як удар під дих, дуже підступний, між іншим. Але хороший. Власне, що іще треба було очікувати від сценариста шлюбної історії Ноя Баумбаха? Правильно, решту фільму, бо він же написав «Мадагаскар три», чим зайняв собі казан у пеклі. О, пройшла уже добра половина цього ролику, і мені потрібно хоч якось утримувати вашу увагу, тому давайте поговоримо про нього.
Про Райана Гослінга. Райан не Кіліан Мерфі, якщо ви до цього не знали цю інформацію, і він знає про поняття мемів. І цього разу він цілком свідомо надав усім нам максимум свого мемного потенціалу. Барбі загалом настільки крінжова, що аж розкішно, ну і на вершині цього досить таки змішаного почуття був саме він. Кен від Райана Гослінга. Гослінг був кенуальний. У мене був від нього кеназм. Чи то через відсутність іншої роботи, чи то, можливо, через дуже сильну любов до мистецтва, але Райан віддався на усі сто десять відсотків крінжатинці і подарував нам ідеальний стьоб над Кеном. Кожна секунда Кена – це кенуально, це подія, і це стосується не тільки Райана. Чого вартий тільки нинішній доктор Хто Шуті Гатва, актор, котрий, як бачите, має ідеального агента, який підбирає йому не менш ідеальні ролі. Юліана просила ще згадати за русалку Кена, але, знаєте, будь-яка поява Джона Сіни – це уже сама по собі непомірний вклад у мемну культуру, тож знаєте, що він там е, був. Ще там була... За кого ти хотіла, щоб я сказав? Емма Макі. Там була Емма Макі. Ти щаслива?
В дуеті з Шуті Гатвою.
Ем, Емма Макі була у дуеті з... Шуті? З Шуті, може, з Жарти Гатва. Емма Макі була із Жарти Гатва. Раз я вирішив пройтися по другому ряду, то давайте уже зізнаюся у любові своїй персональній до моєї улюбленої Барбі у кіно у виконанні Кейт Маккінон. Людини, чию харизму досить рідко використовують у потрібному руслі, але тут був самий раз. Марго Роббі навмисне я залишаю на сам кінець. Навряд роль Барбі стане для неї якоюсь суперпроривною, але тут удало використовується її загальний образ. Наївної дурочки блондинки, який тягнеться довгим шлейфом ще й з Вовка з Волк-стріт. Зрозумійте мене правильно, вона акторка дуже хороша, гляньте тільки Я, Тоня, але образ цей усе ж присутній. А тому вона прекрасно підходить для ролі ідеальної Барбі, для того, щоб буквально на ляльках показувати, що дівчата, який би образ у них не був, мають певні проблеми. І основна із них, як на мене, це те, що суспільство дуже багато подібних проблем робить буквально із нічого. Так, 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 я знаю, що у хлопчиків також є подібні проблеми, вони відчувають тиск суспільства і оце от все от, але фільм не про них. Про них ми будемо говорити в якомусь іншому фільмі. Е, огляді на фільм. Можливо, і фільмі. Ми ніколи не знімемо фільм у огляді. Ну, якби про них теж, бо арка Кена щонайменше друга за драматичністю після Барбі. Але усе ж кіно про дівчат і для дівчат. Не для Бена Шапіро, котрий робить вигляд, що його бідного нещасного змусили подивитися Барбі, а потім він розпинається, чому вона йому не сподобалася у ролику у половину хронометражу самої Барбі. Барбі – це ніби крик про поміч однієї людини, котру чавить усе – сіра робота, власна сім'я і цілий світ, бо куди не піди, А все одне і те ж. Цей крик про поміч, котрий із метафори виливається спічем однієї із героїнь у буквальщину, комусь може здатися занадто в лоба. Як на мене, вписано було ще куди не йшло, але в даному випадку головне – реакція. Багато хто із жінок на цьому моменті і потім ще й у фіналі сплакнув навіть, і сплакнув добряче. А це означає, що фільму загалом і цим сценам, зокрема, вдалося таки оголити якийсь нерв. Може, вдалося сказати у лоба те, у чому боялись зізнатися жінки самі навіть собі. Проблеми у нашому суспільстві, вони існують, це беззаперечний факт. Інтернет-воїнство, буває, заходить у крайні межі, котрі нічого крім сміху не викликають. Окей, стає ще гірше, коли якісь медіакорпорації намагаються догодити цій аудиторії і виходить лише матеріал для пародій. Але існує зворотня сторона цієї медалі. Як тільки хтось намагається озвучити наявні проблеми у жінок, одразу знаходяться сотні людей, котрі починають тицяти на це пальцями, уживаючи слова «повєсточка», ес джі ві та «фємки». Причому ненависть у тому числі і до цього фільму це не ексклюзивно чоловіча річ. Я не збираюся давати вам якогось одного рецепту для вирішення глобальних проблем, тому що проблеми різні, проблем багато, і люди при цьому теж неймовірно які різні. Єдине, що дуже прошу, що от в момент наступного інтернет-срачу, котрий обов'язково таки відбудеться, будь ласка, пам'ятайте, що ця людина, як, як би ви сильно її ненавиділи, не є представником усіх інших людей, усіх інших груп, усіх інших спілок і так далі. Я б особисто дуже не хотів би, щоб мене як чоловіка і українця, наприклад, судили по Іллі Ківі. Стереотипна лялька Барбі – моя улюблена Барбі. Вона не має якоїсь професії, вона не має конкретно прописаного характеру, а значить, людина, яка нею грається, має повну волю. Саме з цією Барбі дитина буде мати найбільше спільного, бо в неї вона вкладає свої персональні мрії. Тому звичайна Барбі може бути і космонавткою, і лауреаткою Нобелівської премії, і президенткою, і бухгалтеркою, і навіть сидіти вдома доглядати інші ляльки, якщо їй самі того хочеться. Якщо я правильно зрозумів посил фільму, то потрібно не соромитись самої себе і бути, власне, собою. Звісно, дуже багато зараз можна запитати, ну, типу, як же, як це мені бути е, кимось іншим? Як це? Як я, я це я, я не можу бути кимось іншим. Ну, скажімо так, якщо ви задаєте собі це питання, то знайте, що ви неймовірно щаслива людина, і у вас цілий комплекс проблем щойно, у вас навіть не було цього цілого комплексу проблем. Колись лялька Барбі увірвалася на ринок іграшок з ноги і подолала один із найбільших стереотипів, що дівчаткам подобаються тільки пупсики в колясочках. Тепер, принаймні фільмом, Барбі робить damage control після стереотипів про красу, котрі сама ж і нав'язала багатьом. І якщо вірити не мені, а жінкам, на яких він орієнтований, а фільм, до речі, рекомендується людям, яким вже є дванадцять-тринадцять років, то їй це вдалося. Певна річ, не варто забувати, що все це була одна велика гігантська і дуже навіть успішна рекламна кампанія ляльки. Але якщо вона була зроблена добре, то я особисто і не проти.
Мені дуже важко саме рекомендувати Барбі, тому що із високою ймовірністю у вас буде одна із двох реакцій. Або люта крінжа і публічне самопобиття лоба, або сльози катарсису. Мені особисто дуже сподобалось. Найголовніше, що сподобалось Юліані, а от вам уже доведеться самим грати у цю рулетку і от е, отримувати певний результат один із цих двох. Скоріше за все, може бути такий варіант, що ви такі от, ну кіно як кіно, господи, що тут такого? Ну піду гляну огляд від Geek Journal, поставлю їм свою вподобайку, можливо, я ще підпишусь на їхній канал, бо якось дивлюсь, дивлюсь і не був, не була підписаний весь цей час. Щоб не піти і не підписатися на цей прекрасний канал. Та що там, я піду ще й в Телеграм е, е, підпишусь, і у Твіттері знайду в X. X це тепер називається, тобто один ікс, будь ласка. Не ікс ікс ікс, а один ікс. X крап... В Твіттер, кол... X колишній Твіттер, шукайте мене там і підпишіться, будь ласка. В Інстаграмі також я запрошую вас всіх люб'язно підписатись туди. Якщо ми досі не назбирали на дрони на запорізький напрямок, де відбувається контрнаступ, то знайте, що ми без ваших десяти гривень аж ніяк не обійдемося. Хочете задонатити більше, донатьте більше, хочете донатити менше, донатьте менше, це не принципово, головне, аби ви щонебудь робили для нашої спільної перемоги. Наперед вам дуже сильно буду вдячним. Якщо ж ви хочете підтримати нас фінансово, то знайте, що абсолютно усе, по-перше, да, бо як за травочки почну, все це тримається виключно на вас. Якби вас не було, то у нас і відповідно теж не було. Тому якщо ви хочете підтримати нас, не треба давати нам багато. Одного долара, що фактично є чашка кави на місяць, нам буде достатньо і з головою скористатися, будь ласка, якщо у вас є час, бажання і найголовніше кошти, скористайтеся всім реквізитами в описі до цього відео. Але першим ділом все-таки донатьте, будь ласка, на армію. Якщо ми не збирали уже таки на ці дрони, значить ми обов'язково збираємо на щось інше, тому що неймовірно великий список потреб і всі їх потрібно закривати. Самі знаєте чому. У рубриці «А що ж там Бенджамін?» У нас сьогодні неймовірно поетичний, романтичний, я б навіть сказав би, Бенджамін своєю власною персоною. У нас будуть наступного разу вже запрошені гості, але давайте ми подивимося на Behind the Scene у його м, перший ролик. Дивіться, скоро буде на Netflix, як він зачитує свої віршовані гав-гави. Це нова форма мистецтва, як хоку і хайку, тільки гав-гави. Поки що публіка не дуже велика. Я знаю, я сам був здивований, що прийшли тільки місцеві коти у двір, але все ж дуже радий буду, якщо ви хоча б тільки через оці от кадри ексклюзивні, я хочу вам зараз повідомити, поставте вподобайку до цього відео хоча б заради Бенджаміна. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекрасна Юліана, а ви дивилися Geek Journal. Тримайте з нами на одній хвилі, народ, до нових зустрічей. Бувайте!
I'm a Barbie girl. А, I'm... Ти усвідомлювала, наскільки це вульгарна пісня?
Ні.
Значить так, люди, не учіть англійську в жодному випадку і насолоджуйтеся піснями просто так. Бо, як виявилося, дуже багато пісень у нашому світі такі вульгарні, що капець. Я почав учити німецьку і послухав Рамштайн. Це була моя основна е, помилка. Те саме з англійськими піснями.